Добрий день, мене звати Вадим Іонін, я лікар-анестезіолог дитячий, я працюю в мережі стоматологічних центрів «МістоДент» в місті Харків. Пропоную зупинитися на тих розповсюджених питаннях, які задають батьки в наших клініках. Перше, це для чого взагалі потрібен наркоз і кому? Є ряд показань, при яких показано проведення дитячого наркозу в стоматології. Перше – це причини з боку дитини. Бувають випадки, коли дитина категорично не сідає в крісло до стоматолога, коли вона боїться, боїться зовнішнього вигляду лікаря, боїться вигляду інструментів, і тому дуже важко усадити дитину і запропонувати їй лікування. Другий фактор – це вік дитини. Дитині у віці 3-4 роки дуже важко пояснити і вимагати від неї того, щоб вона спокійно сиділа в кріслі. Це майже неможливо. І тому у даному випадку єдиний вибір – це також лікування у сні. Є показники з боку лікаря. Що мається на увазі? Бувають випадки, коли об'єм роботи такий, що його неможливо виконати за 15-20 хвилин, за півгодини, і потрібно працювати 2-3 години без перерви. І коли це не можна розбити на декілька етапів. Тому у даних випадках також вибір – це наркоз. І, звичайно, є показники з боку дитини. Мається на увазі медичні показники, коли у дитини якісь важкі неврологічні порушення, наприклад, ДЦП, або розлади аутичного спектру, коли контакт з дитиною досягти неможливо, на жаль, і тому в цих випадках також єдиний вибір – це наркоз. Також батьки дуже часто задають питання, чому перед наркозом не можна їсти. Під час наркозу, коли в дитини повний шлунок, можливе потрапляння їжі у дихальні шляхи. І це є дуже небезпечне ускладнення. Тому усім нагадуємо багато разів. За 3-4 години дитина не повинна нічого ані їсти, ані пити. Це дійсно важливо. Також одне із питань батьків – навіщо перед лікуванням в наркозі здавати аналізи? В нашому випадку мета дещо інша, ніж у лікарів-педіатрів. Лікарі-педіатри призначають аналізи, щоб лікувати захворювання. Ми призначаємо аналізи для того, щоб виявити ті стани і хвороби, при яких проведення седації або протипоказано повністю, або протипоказано у даному проміжку часу.
Як приклад, у цілком здорової дитини, яку нічого не турбувало, під час отакої рутинної здачі аналізів було виявлено лейкоз. Звісно, дитина була направлена на лікування до гематолога. Виявляли важкі захворювання печінки. Так, це випадки поодинокі, але щоб їх не було, це потрібно робити. Повне обстеження дитини перед седацією – це запорука безпеки. Перш за все, безпеки. Сьогодні я спробував простою, доступною немедичною мовою відповісти на найпоширеніші запитання від батьків. Сподіваюся, що ця інформація була вам корисною. Якщо залишились запитання, пишіть їх у коментарях.